Ловити раків заборонено. Таке обмеження пояснюють нам у рибгосподарстві через початок другої їх линьки, яка триватиме включно до 5 вересня.
Дана заборона встановлюється для збереження популяції річкового рака, оскільки в цей період другої линьки він припиняє ріст організму, скидає старий панцир і відновлює новий. Цей процес в нього відбувається дуже болісно і неприємно.
Заборона була встановлена, говорить Наталя Вербовська, через малорухливість та незахищеність у цей період раків, що приваблює браконьєрів.
За грубе порушення цих правил і встановленої заборони передбачається накладання штрафу у розмірі до 680 гривень. Крім цього, порушнику доведеться заплатити збитки у розмірі 25 гривень 50 копійок за кожного незаконно виловленого рака.
Тим часом останні 2 дні у рибінспекторів були гарячими на вилов порушників.
Протягом 12-13 липня був здійснений рейд в Хорошівському і Коростенському районах і разом спільно з Держекоінспекцією. І за ці 2 дні, бо хлопці працювали цілих 2 доби, вони викрили 18 правопорушень, з них було 12 грубих порушень правил любительського спортивного рибальства.
Якщо і ви стали свідком браконьєрства, негайно телефонуйте на гарячу лінію Державного агентства рибного господарства за телефоном 24 57 61.